Виконуємо номер тисяча триста сорок вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. Наша подвійна нерівність, завдання перше, х більше, ніж нуль цілих сімдесят дев'ять сотих, але менше, ніж три цілих п'ять сотих. Завдання друге, х більше, ніж дві цілих сім сотих, але менше, ніж три цілих чотириста дев'яносто одна тисячна. І завдання третє, х більше, ніж дванадцять цілих чотириста п'ятнадцять тисячних, але менше, ніж чотирнадцять цілих двісті п'ятнадцять тисячних. Приступаємо до виконання. Запишемо першу нашу подвійну нерівність. Х більше, ніж нуль цілих сімдесят дев'ять сотих, але менше, ніж три цілих п'ять сотих. Значення х, які будуть натуральні значення х, які, для яких нерівність буде правильна, це будуть числа більше нуля один, два і три останні. Друга наша подвійна нерівність х більше, ніж дві цілих сім сотих, але менше, ніж три цілих чотириста дев'яносто одна тисячна. Значення х, натуральні значення х, при яких наша подвійна нерівність буде правильна, це буде тільки одне число х дорівнює три. І третє завдання. Х більше, ніж дванадцять цілих чотириста п'ятнадцять тисячних, але менше, ніж чотирнадцять цілих двісті п'ятнадцять тисячних. Значення х, при яких наша нерівність буде правильна, це буде тринадцять і чотирнадцять. Ми знайшли всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. В першому завданні х більше, ніж нуль цілих сімдесят дев'ять сотих, але менше, ніж три цілих п'ять сотих. У другому завданні х більше, ніж дві цілих сім сотих, але менше, ніж три цілих чотириста дев'яносто одна тисячна. І в третьому завданні х більше, ніж дванадцять цілих чотириста п'ятнадцять тисячних, але менше, ніж чотирнадцять цілих двісті п'ятнадцять тисячних. Номер тисяча триста сорок вісім виконано.